Я от про багатозадачність – це окрема прям <laughs> тема мого життя. <laughs> Тому що був колись час, коли в мене було в справах, не в справах, а в роботі шістдесят плюс судових проваджень, і це був просто якесь із коло пекла Данте Аліг'єрі, це сто відсотків. І на той момент я така була за, за от, треба багатозадачність, це клас. Але потім я зрозуміла, що це взагалі не варіант, і це дуже виснажує, і з точки зору психології це дуже погано. І, ну, зрозуміло, що ми не можемо сказати, ой, це ж погано, ми так робити не будемо. Але е, треба, і що я роблю? Треба вести завжди, звичайно, план своїх робіт. Це дуже облегшує життя і взагалі е, техніка виписування думок, е, ну, якщо це просто про якісь життєві там моменти, або задач, вона вже розвантажує мозок і таким чином легше справлятися. Не так, що о Боже, в мене двадцять справ, так, а що в тій, а що в тій, а що відбувається? У мене завжди є в телефоні, я зараз все перенесла вже в електронний вигляд в телефон, хоча я до минулого року ще вела, ну, такий цей паперовий щоденник, у мене це завжди була тема, я дуже любила це ще з...
Аналоговий, аналоговий варіант, так?
Да. У мене зараз все повністю в телефоні, у мене є таблиця, в якій перелік є моїх справ з актуальним там, їх станом. Є щотижневий план, який я коригую в залежності від того, що відбувається. І, в принципі, в мене раніше ще була така якась тема зробити максимально в один день. Я не знаю, чому в мене таке було. Ну, типу, мабуть, через те, що в мене було дуже багато впроваджень справ, мені здавалося, що зараз, якщо ще одна додасться, то я просто потону в цій, в цій, цій історії, то треба зробити максимально багато, щоб звільнити якийсь час. Я зараз так не роблю. Ну, я, в принципі, зараз можу менеджерити свій час. Мені, ну, скажімо так, мені ніхто не ставить зараз задачі, як раніше ставили, я їх сама собі ставлю. І я намагаюся розподілити якось пропорційно завдання, в залежності від того, що є важливіше, що ні. Там, якщо є якісь процесуальні <clears throat> строки, то, звичайно, ці завдання, вони стоять в мене в якомусь пріоритеті. Всі інші плюс-мінус пропорційно по тижню разом із паралельно якимись питаннями бі ді, щоб це були робота в Асоціації правників України, щоб це була робота пов'язана з виступами на інших платформах, написання статей на юридичну тематику, ну, тобто таких якихось штук. І таким чином, щоб все було збалансовано. В принципі, якщо я розумію, що в мене, як, наприклад, останні два тижні в мене було, в мене так сталося, що просто співпали по, мабуть, п'яти чи шести справам строки процесуальні. І я розумію, що якщо, наприклад, два тижні я працюю в режимі такому більш хардкору, то в подальшому цей тиждень мені треба розвантажити для того, щоб я працювала ефективніше. Тому е, це треба зберігати баланс і, ну, скажімо так, якщо є можливість не працювати в режимі нон-стоп, то краще не працювати в ньому. Наша професія, вона, в принципі, це передбачає, але треба до цього підходити з розумом також, тому що професійне вигорання – це найстрашніше, що може бути взагалі у житті, мабуть. Ну, не одне із. Дуже, я те знову зараз згадала про воєнний стан і зрозуміла, що це було також не саме страшне. І Потім просто вже нічого не хочеться. Тому для того, щоб його не допускати і з нього потім довго не виходити, краще балансувати всі ці моменти і пам'ятати і про відпустки, які також, наприклад, перші роки, коли я працювала, я взагалі, навіщо мені та відпустка, я не хочу туди йти, я хочу працювати. Потім воно все також а, розвертається в іншу зовсім сторону, і потім ти думаєш, я вже не хочу йти на ту роботу. Тому м, про баланс, про планування е, і про... Е, про те, що робота – це не сто відсотків твого життя. До цього я прийшла також не, не одразу, десь, мабуть, на восьмому чи дев'ятому році моєї професії. І коли збалансовані сфери, робота – це клас, але вона тільки одна із пелюсток твого життя, так, якщо там дивитися, як це звичайно там промальовують в вигляді ромашки, чи там, я не знаю, секторів цих, то коли ти балансуєш інші сфери життя, все тоді ок. І за рахунок цього також легше формулювати свій, формувати, вірніше, свій графік дня і таке інше, тому що тоді, коли все у балансі, легше перемикатися з однієї сфери на іншу, і ти не втомлюєшся від всього цього. Тому якщо, наприклад, тебе робочі моменти, то це там, ну, все одно ми розуміємо, що ми працюємо там дев'яносто, мабуть, відсотків часу в день на роботі. Ну, ну не дев'яносто, ну, може, десь вісімдесят. То все одно ти розумієш, що потім в тебе буде там ще такий-то там пункт, а потім ще такий-то, який не стосується роботи, і це тобі дозволяє трохи, знову ж таки, розвантажувати психіку для того, щоб бути ефективним, і, і все, і все виходило.